Всім добрий день. <clears throat> Зараз коротко, так скажемо, індивідуальну прогностику розповімо. От. Може, комусь там щось допоможе. От. Ну, це, скажімо, демонстрація астрології. Що ми можемо? Астрологи. Да? От, зараз ми дивимося транзитну ситуацію. І кожен, відповідно, пам'ятає, де його сонце, хто він там, скажімо, по знаку, де знак перебуває. І там може, ну, скажімо, дещо почути. Ясно, що це, скажімо, урізаний ерзац, скажімо, тому що працює там в основному тільки в натальній карті Сонця, ми можемо говорити, а інші планети, там 10 планет, ну, практично ми їх опускаємо. Ну, тільки астрологи можуть цим, скажімо, користуватися повним набором, скажімо, можливостей. Да? Ну, зразу я хочу порадувати, що ми вже Меркурій директивний, вже починає набирати швидкість, біжить, в принципі, можна вже, скажімо, багато розпочинати багато справ. Ну, треба попередити там 14 числа квітня, там наш повний місяць. От, ну, треба бути дуже обережним. Обережно там, так скажімо, не бажано операції проводити. Ну, і кримінальна ситуація може, так скажімо, виникати, особливо на дорогах. Ви побачите, дуже буде, ну, скажімо, збільшиться кількість аварій. Чому? Тому що під час повного місяця, знаєте, вакханалія, <laughs> скажімо, бісів, да, темних сил, так сказати, функціонує, і людина не може часто адекватно, скажімо, спрогнозувати або, скажімо так, змоделювати ситуацію. Тому намагається швидко все робити, збуджений, на обгон часто йде, на поворотах не звертає увагу. От, тому тут, скажімо, завжди за декілька днів до повного місяця, ну і, скажімо, і нового, до молодика теж така, скажімо, ситуація криміналістична або, скажімо, напружена може існувати. Ну, в таких випадках повний місяць він сильніше працює, безумовно. Він збуджує людину. Знаєте, вночі хочеться, <laughs> хто народився на повний місяць, на повний місяць не може заснути. От, ходить там, не спить, мучиться, дивиться телевізор <laughs> до півночі.
От. Хочеться погавкати, як іноді там, скажімо, квестори, клієнти кажуть: "Ой, не можу заснути". Ну, погавкай, там, скажімо, піди на кухню, в туалет замкнись і там погавкай. Зразу знімає всю напругу, і людина засинає через 10 хвилин. Перевірено, да? От, ну це поради, там, скажімо, астролога, да? Це медична астрологія тут, ну, все разом. От, значить, що тут можна порадувати? Ну, можна порадувати тих, у кого там, скажімо, сонце в повітряних знаках, там близнята, водолій, там Терези, я тут читаю прямо з екрану, з цього. У мене ноутбук, я просто читаю картинку, дивлюся, тут у мене гороскоп. От. Ну, там Юпітер, розумієте, він знаходиться там, скажімо, вже починається друга декада. От, це десь, так, скажімо, там, ті, хто народилися там, скажімо, 12, 13, там, скажімо, числа, от, там, до 15, там Юпітер, він потихеньку, потихеньку, скажімо так, йде. І ті, хто, де Сонце попадає, скажімо, в аспекти з Юпітером, там будуть якісь фінансові прибутки. Може на роботі пощастити, там, премія, або може навіть підвищення, або будуть пропозиції. Ну, там, скажімо, от цим, значить, знаком. І от тим, хто в інших знаках, там, скажімо, риби, там, от, хто там, діва, в опозиції стрілець, от тим не пощастить, там будуть витрати. Можете в цей період чекати витрати або втрати. Ну, фінансові, да? В першу чергу. Ну, тут ще там, бачите, поки що зараз ще, скажімо, Уран іде по тільцю. Ну, у нього тут він 25 градусів, це майже це третя декада. Він ще, ті, хто тільці там, їх ще колошматить. От у чому річ. Тому там, скажімо, напруження, перетрансформація йде, переміни, може на роботі бути проблеми. Я думаю, не тільки тільцям там, ну, з квадратури, там, скажімо, левами, так, скажімо, от, левом, водолієм не пощастить. Буде перетрансформація. Буде трясти, будуть якісь зміни. Приходять якісь, скажімо, радикальні думки. Хочеться щось робити радикально. Ну, треба бути обережним.
От, скажімо, головне, що спокійно, витримка, відпустити ситуацію, не трясти, як кажуть. От. Ну, там скорпіони теж от, в третій декаді. Їх теж потрясе. От, хочеться перемін. Так сказать, хочеться свободи, да? Свободи Юрію Дедочкину. <laughs> Ну, правда, тут в негативному плані воно буде працювати, тому що це <clears throat> янські знаки, вони будуть, ну і скорпіон, вони будуть, коротше, в негативі. Ну, зато буде добре козерогу, рибам, от, діва. Чому? У них позитивні переміни будуть. У них якісь нові будуть ідеї, вони будуть реалізуватися. Уран в позитивному плані, він міняє людину, переосмислює, він допомагає людині, яка зробити підскок, да, як кажуть там в авіації. От, аеродрому підскоку. От, така людина може, ну, скажімо, проявити свою геніальність в деякій мірі, поміняти мислення і ідеї дуже гарно будуть реалізовуватися. Ну, це третя декада вже на кінці там. От, це 15 число там, хто народився, і далі туди. Ну, Уран він дуже повільно йде. От, він вийде аж от, він вийде аж 6.07, тут 6.07.25 року він вже перейде в Близнята. Вже там буде, <laughs> скажімо, трясти. Ну, от, скажімо, дуже, дуже цікаво, да? От. Ну, Юпітер там я виписав дещо. Юпітер там, скажімо, 9.06 перейде в рак. О, там вже раком пощастить і інським знаком, там, скажімо, рибам, там, да? Скорпіону, дівам. Якісь можуть бути, де сонце зробить аспект з Юпітером, там якісь будуть винагороди, гроші прийдуть там. Може повернути гроші, що там. Ну, для тих, в романтичному плані тут треба зазначити, що тут Венера ретроградно поки що йде, але от 12, 12.04, 12 числа вона піде вже директивно, слава Богу. Тобто в цей період, поки до 12 числа, ну сьогодні вже сьогодні 9, да? <laughs> 3 дня, ніяких подарунків. <laughs> От. Не намагайтеся відновити якісь стосунки там, ну, коротше, вона може бути просто не, вас може не так сприймати, да? Таке повернення якихось старих там, скажімо, справ у романтичному плані. Ну, може, почекайте все ж таки, що після 12 числа Венера піде директивно, і там будуть позитивні все ж таки Без затримок, якісь там любовні, може там романтичні якісь почуття, у тому числі. Ну, а там, де Венера по цим градусам пройде, ну, скажімо, в рибах там, да, от в рибах. В рибах вона там, скажімо, що там, о, 24 градуса, 25, 26, оцих третя декада, десь 15 числа, хто народився 15, 16, 17, там може бути таке, скажімо, або знайомство пройти, або знайомство, або якийсь подарунок, або якісь там, скажімо, невеликі гроші. Десь пощастить, що на переговорах добре і так далі. От так що тут, скажімо, ця Венера в рибах, знаєте, оці от замилені почуття, хочеться, як кажуть, хочеться кохання. Все. Ну що ж тут, мало чого хочеться. І тому тут, скажімо, от, рибам, ракам, там, скорпіоні, де має Венера цей аспект, у цих градусах, цих числах, теж буде щастити. Так що дуже така, скажімо, перспектива непогана. Так що готуйте там подарунки. От, а зараз просто не лізьте на рожон, <laughs> зачекайте трохи, я все сказав.